Епідемічна ситуація з інфекційних захворювань на Закарпатті наразі контрольована. Спалахів, які були пов'язані із вживанням недоброякісних харчових продуктів через забруднення води або вакцинокеровані інфекції, із початку року не фіксували. У цілому зареєстрували тисяча двісті сімнадцять випадків захворювання, що є на сорок один відсоток більше, ніж за аналогічний період минулого року, коли було виявлено дев'ятсот дев'яносто три хворих.
В цілому серед захворілих третина дитячого населення, тобто тридцять чотири відсотки серед захворілих становлять діти. Якщо ми говоримо, за рахунок чого збільшилася захворюваність, то це є туберкульоз, це є вірусні гепатити, зокрема це парентеральні гепатити Б і С, це є вакцинокеровані інфекції, зокрема епідемічний паротит. Також наша увага наразі є прикута до гострих кишкових інфекцій, оскільки закінчився період циркуляції вірусів грипу ГРВІ, то ми розпочали моніторинг за гострою кишковою інфекцією. Щотижнево ми моніторимо кількість захворілих.
Водночас в нашій області значно зросла захворюваність на епідеміологічний паротит із шести випадків у дві тисячі двадцять другому до ста двадцяти трьох цьогоріч. Більшість захворілих – діти шкільного та дошкільного віку, які були не вакциновані або мали порушення у календарі щеплень.
Більшість випадків захворювання на епідемічний паротит ми все ж таки реєструємо в тих територіальних громадах, де рівні вакцинації є на не дуже е, такому належному рівні. Це перш за все Хустська територіальна громада, це є територіальні громади Тячівського району, а також Іршавщини. Зараз ми будемо влітку активно працювати над тим, щоб якомога більше дітей залучити до щеплення до початку нового навчального року. І зараз ми очікуємо на нові поставки вакцини.
Медики також наголошують, сезон інфікування на грип та ГРВІ завершили на двадцятому тижні, але продовжують реєструвати до десятка нових випадків досі. Триває і циркуляція захворювання на ковід, однак про масовість уже не йдеться. Так, за попередні тижні лабораторно підтвердили вісім нових хворих, а минулого тільки два. Зважаючи на сезонність інфікування, лікарі все ж закликають закарпатців вакцинуватися.
Ми вже бачимо такі перші ластівки, що е, все ж таки активізовуються інші збудники, крім ковіда. Позаяк уже в цьому році ми зареєстрували дві підозри на кір е, і одну підозру на дифтерію, які, на щастя, виявилися негативними під час лабораторного підтвердження. Це з одного боку, якби прогностично нам говорить, що можливі спалахи, так як прогнозує ВОЗ. З іншого боку, це свідчить про те, що наша система епіднагляду є достатньо чутливою, щоб вловлювати такі підозри, проводити розстеження і, відповідно, підтверджувати або не підтверджувати такі випадки.